Добрий день. Міні-Агро Житомир, тракторна площадочка. Ось у нас на огляді тракторці Донфени 244 G2, 404 S, БУ японці. 404 S подешевшала. Сьогодні 6800 з примусовою навіскою, стояла 7100. Ютовський мотор, такий тракторець. Далі у нас янмарчики стоять з фрезами. Площадочка у нас невелика, але тракторців достатньо, для кожного хватить. Це СЛ-ка трьохциліндрова з примусовою і з мотогодинами. Булат синього кольору з передком 3+1. Цінова політика 5100. Отакий на редукторах КМовський мотор. 404-й Донфенчик заводський. І бачите, там виють з матюками ті конкуренти, що заводський, не заводський, всі трактори заводські. Ні, оце заводський трактор. Там, де наклейки, то дочірнє підприємство. Хай матюкаються більше вам там в ютубах і скрізь. Ось Оріончик з примусовою навіскою РФ, рівний пол. Такий тракторець. Ловоли 354-й Ловол. Також цінова політика 7500. Дуже гарний трактор. Оріон РД з КМовським мотором зайшов. Бачите, отака наша площадочка. Ловоли, шифінги, Джима 504, 8500, КМ 495 ВТ з примусовою навіскою. Ось такий трактор з реверсом. Всі тракторці є в наявності, будь ласка, запрошуємо. Ось підходять, хай не розказують, що голі площадки. Я кожну відгрузку і кожне отримання знімаю і показую вам. Ось дивіться, тракторів більш чим достатньо. Завалені склади тракторами. SOLIS 50 з кондиціонером 24 тисячі. 16 850 без кабіни. Ловол без кондиціонера 16 500. Прошка 18 500, 12 плюс 12.
454 15600. Ловол гарний. Із-за кабіни. Гарний трактор на реверсах. Такий тракторець доволі таки дуже цікавий, гарний. Кабіна відрізняється від 504-го. Бачите, видно. Тут у нас додавлені вікна бокові, які відкриваються. А тут у нас вся ляда відкривається. 354 плюс, також ловолчик. Чудовий трактор. Джима 404, Джима 504 з кабіною 9900, 12200 Донфен, 404 G2. Тракторці всі в наявності, будь ласка. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Соліси. Ось 26-й Соліс. Звужена база 8500, Mitsubishi мотор, 3 плюс 1, бошовське все обладнання. Ось так виглядає він всередині тракторець. Ось так. І поруч стоїть розширена база Соліса 26-го 8700. Бачите, усилена задня частина, розширений вже передній міст з 35-ки, 1,20 м по центрах. Ось такий тракторець з планками, два гідровиходи. От. Оце наша площадочка. Навісне в наявності, тракторці всі в наявності. Не по одній штуці, так як дехто там виє вже, блін, в тому інтернеті, блін, розказують. Тракторів, блін, по декілька штук, для кожного хватить. Цінова політика також підходить всім. І саме головне, що Міні-Агро береже свою репутацію, і ми не матюкаємося, так як матюкаються ті, кого ви там дивитеся. Менше дивіться отих дурнів і звертайтеся до правильних ділерів, до правильних організацій, які завозять техніку, заводську техніку. Наголошую, заводська техніка. В нас заводська техніка. Немає дочірніх підприємств, і хай не розказують, що в них заводська техніка.
От. Добратися до нас дуже просто. Дорога пряма на Новоград в районі матері й дитини, в районі Богуні біля лікарні. От. От наші орієнтири. Оце наша площадочка.